Всім привіт! Так, сьогодні я вам покажу кашкайчика. Qashqai плюс два, сім місць на хорошій комплектації. І саме головне — це його пробіг. Пробіг в машинці сто сім тисяч кілометрів. Рідного пробігу, він-код я зараз вам вкажу. Пробіги ми не крутимо. Тому хто там зараз хейтери будуть писати в коментарях, що це нереально і так далі, ідіть лісом, я вас попрошу. Я то вже дістало, якщо чесно, в коментарях писати якийсь бред, особливо за зе ес у і так далі. Якщо ви не в курсі, то слідкуйте за каналом просто перед тим, як писати такі речі. Е, так, е, автомобільчик. У нас, е, півторашний дизель, сто десять кінських сил. Лакофарбове покриття в чудовому стані, як бачите. Е, фарбовано у нас два елементи, капот, і капот у нас б'ється в районі трьохсот мікрон, кузов весь в двойному окрасі б'ється в районі двохсот мікрон. І, виходить, у нас фарбований капот, це в районі трьохсот мікрон, і заднє праве крило має шпаклівку. Косметичні підкраси, нічого критичного в тому немає. Так, машинка е, має парктроніки, є е, сімнадцять легкосплавні диски. Ну і що, перейдемо до салону. Одразу скажу, автомобіль розмитнений, пройшов сертифікацію. Виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Так, по комплектації у нас є передні, задні електросклопідіймачі, блокування, е, підняття задніх вікон. У нас є електродзеркала, підігрів дзеркал, автоскладування дзеркал, кнопочка І С П вимкнення, стабілізація, панорамний дах, е, електрошторка, мультикермо, е, датчики дощу, датчики світла, блютуз, гучний зв'язок. Так, зараз хотів сказати, ви нагадайте мені, але ж ви мені на відео не нагадаєте. Зараз вийду, ще він-код покажу. Е, двозонний клімат-контроль, механіка, шестиступка. Так, і покажу по стану салону. В якому стані салон. Сидіння, звісно, коли вони йдуть тканеві, то вони виглядають на кашкаях, м'яко говоря, не дуже. Це особисто моя думка. На шкіряному салоні або, е- або комбінованому виглядає набагато цікавіше. Але що маємо, те маємо. Саме головне пробіг. Що приїдете дивитися, послухайте, як працює двигун. Так, сидіння у нас складаються в рівний пол. Тут щось нам французи залишили, якісь знаки, жилетка. В общем, як, якось так. Так, покажу стан машинки всередині.
Сидіння у нас рухаються на салазках, їх можна посунути вперед, назад. Є нахил спинок і так далі. Цікава машина, хто шукає Qashqai, дуже часто шукають собі варіанти саме Qashqai плюс два на сім місць. Так як витрата палива, в принципі, та ж сама, а машина більше. Багажник реально там, не знаю, сантиметрів на двадцять п'ять десь більше виходить, так точно. Точну інформацію вам не скажу. Технічні характеристики краще всього вам шукати в інтернеті. Двигун просто шепче. Так, відкриємо капота. Двигун не мився, в пилюці. Працює ідеально. Стан двигуна, ну реально тверду п'ятірку. Причому сто сім тисяч пробігу рідного, це взагалі для цих двигунів, я б сказав, пройш-, пройшла обкатку. Екологія вся на місці. Ресурс цих двигунів, е, на моїй практиці, вони вибігають далеко за п'ятсот тисяч, е, при даже європейських, е, нормах обслуги, тобто раз там в двадцять-тридцять тисяч до двадцяти тисяч кілометрів, це за щастя, коли вони поміняли масло. Переважно тридцятка і міняють масло, буває навіть і перекатують. Нічого, ці двигуни вибігають за п'ятсот тисяч в Європі, якщо при нашій обслузі там вісім-десять тисяч кілометрів міняти мастило, то такий автомобіль може відбігати далеко за мільйон. Є на YouTube, можете знайти відео, там де в Києві таксист на Megane'і, який, до речі, дев'яносто кінських сил, який рахується менш надійним, е, проїхав на ньому більше вісімсот тисяч кілометрів. За цей час з двигуном один раз робив паливну систему і все. вісімсот тисяч, вдумайтесь в цифру. Дуже ресурсні двигуни, класні, так що з таким пробігом таку машину можна брати, не знаю, років на десять. Так, машинка розмитнена, пройшла сертифікацію, виписуємо договір купівлі-продажу одразу на вас. Більше варіантів по Qashqai'ям та іншим паркетникам і, в принципі, автомобілям побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Посилання залишу внизу і плюс в коментарях я, е, закріплю повідомлення з посиланням. Також є, є телеграм-канал, в телеграм-каналі побачите більше наших автомобілів. Або просто завітайте до нас в гості, на майданчику достатньо автомобілів, хоча місяць тому їх було більше, розпродались, майданчик трошки зменшився. Але ще буде завоз, у нас автомобілів дуже багато, які доставляються з Європи, з Франції та інших країн. Також маємо майданчик в Польщі, в Медики. Можете на сайті подивитись, там буде вибір. Зможете вибрати Медика, Вінниця, Україна або ще Європи. Так, дякую, що додивилися відео до кінця. Машинка чекає на ваші перегляди та перевірки на С Т О. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.